Двоє безробітних з Дубровиччини переправляли через кордон українців, які ухилялись від призову в армії. За даними СБУ, за винагороду в 5 тисяч гривень чоловіки спробували перевезти двох призовників до сусідньої Білорусі поза межами пункту пропуску. Саме біля пропускного пункту у напрямку Городища Верхній Теребежів їх і затримали. Оперативні заходи проводили працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми обласного управління поліції, разом із співробітниками управління СБУ та прикордонниками в рамках раніше відкритого кримінального провадження за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон. Тепер за скоєне чоловікам світить від 7 до 9 років за ґратами.
Правоохоронці встановили, що це 36 і 37-річні жителі села Городище Дубровицького району. Чоловіки організували незаконний канал переправлення і за свої послуги отримували кошти. Наразі зловмисники затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру та обрання міри запобіжного заходу.